Матір Божа, Пресвята Богородиця, Господа мого Ісуса Христа і вся Свята Трійця, прошу, благаю, дай розраду, благословіть дітей та онуків моїх на щасливе життя, на довголіття. Молю за них я, грішна і негідна, не за себе благаю, а за дітей та внучат моїх, щоб завжди в них були головеньки розумні, погляди ясні, ноги живі, душі чисті. Позбавивши їх від біди лихої, так і від життя поганого, накрий своїм святим покровом, захисти від хвилі великої, від горілки лихої, від ножа зародницького, від огню, від лихого ока, від псування, від ураз всяких. Зворотній, збережи дітей та онуків моїх, сто поклонів б'ю, прошу сто разів, і все протіш. Амінь. О, Пресвята Владичице, Діво Богородиці, спаси і збережи під покровом Твоїм дітей та онуків моїх, та всіх отроків, отроковиць і немовлят, хрещених і безіменних, і в лоні матерів, що носяться. Покрий їх ризою Твого материнства, збережи їх у страху Божому і послуху батькам. Вблагай Господа мого і Сина Твого, щоб дарував їм все корисне для душевного спасіння. Доручаємо їх материнському нагляду Твоєму, бо Ти є божественним покровом рабам Твоїм. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, недостойну рабу. Господи, у милосливій владі Твоєї діти та внуки мої, помилуй і спаси їх заради імені Твого. Господи, прости їм усі гріхи вільні і невільні, скоєні ними перед Тобою. Господи, настав їх на істинний шлях Твоїх заповідей і розум просвіти світлом Христовим для спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови їх у домі, біля школи, біля дороги і на кожному місці Твого володарювання. Господи, збережи їх під покровом Твоїм, святим від кулі, що летить, від рути, вогню, від смертоносної виразки і марної смерті.
Господи, захисти їх від усяких видимих і невидимих ворогів, від усякої хвороби, очисти від усякої скверни і полегши їм душевні страждання. Господи, даруй їм благодать Духа Твого Святого на багато років життя, здоров'я, цнотливість. Господи, збільш і зміцни їх розумові здібності і тілесні сили, Тобою даровані їм. Твоє благословення на благочестиві і, якщо Тобі завгодно, сімейне життя і несороміцьке дітонародження. Господи, даруй мені, негідній і негрішній рабі Твоїй, батьківське благословення на дітей та онуків моїх і рабів Твоїх у ранковій, денний і нічні години, імені Твого заради, бо Царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь.